Кровотечі у дітей і підлітків мають дещо різну причину, ніж у жінок. Тому, будь ласка, не ведіть свою дівчинку до дорослого гінеколога, до вашого перевіреного гінеколога. Будь ласка, дуже прошу звернутися саме до дитячого гінеколога. Якщо дитина втрачає кров більше ніж 7 днів, то це вже є кровотеча, навіть якщо це просто незначні кров'яністі виділення на щоденній прокладці, і ви думаєте, що ось-ось вони скінчаться. Ні, тільки гінеколог, тільки після загального огляду, детально, ретельного збору анамнезу, виконання деяких діагностичних досліджень може вам сказати, вказати причину, чому виникла кровотеча, як з нею справлятися, що потрібно робити, на що звернути увагу. І ще раз нагадую, дитячий гінеколог в тактиці ведення кровотеч у дітей відрізняється від дорослого акушер-гінеколога. Причинами дитячих кровотеч можуть бути запальні захворювання соматичної природи, тобто на тлі вірусної хвороби можуть подовжуватись менструації, виникати кровотечі. Це може бути першою ознакою якихось гематологічних проблем. І якраз саме становлення менструальної функції може бути отим дзвіночком, яким має звернути увагу на те, що з гематологічного боку є якісь проблеми. Також гормональні причини – це незбалансованість гормональної функції, відсутність її циклічності, ановуляторні цикли, те, що у дітей ще природньо присутньо і не завжди потребує там якогось страшного нашого втручання. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога або консультація, звертайтесь.